Основні зусилля окупанти знову зосередили на Покровському напрямку. Ворог намагається сунути вперед, незважаючи на втрати, яких завдають йому наші захисники. Гарячою залишається ситуація на Лиманському керунку. Детальніше про те, що відбувається на східному фронті, розкажемо далі.
Нова спроба штурму окупантів на Вовчанському напрямку закінчилась поразкою. Росіяни намагались прорвати оборону бригади «Форпост» на мотоциклах, але їх зупинили FPV-дрони. На Харківщині прикордонники-оператори БПЛА знищили ворожий транспорт, камеру відеоспостереження та позицію автоматичного гранатомета. Також вщент рознесли три укриття. Нищить ворога дронами камікадзе і прикордонник бригади «Гарт». Боєць на псевдомалий вже рік у війську, вміє дрон зібрати, налаштувати, спорядити боєприпаси, але тренування, запевняє, зайвими не бувають.
Ну, в нас на посту хлопці там крутили сальто, вихри, могли навіть вдягнути комусь іншому окуляри на очі і почати таке викручувати, щоб голова закрутилася. Ну, це просто такі понти. Насправді воно, вся робота, вона є набагато повільнішою, ніж здається. Ти не завжди летиш, як та стріла, вниз на ту ціль. В основному, особливо якщо це якісь бліндажі або схована техніка в капонірах, ти стараєшся навпаки це зробити повільно, плавненько, гарненько.
На Куп'янському відтинку підрозділ «Фенікс» демонструє здобутки за тиждень. Бійці вполювали та знищили чимало техніки. Зенітно-ракетний комплекс «Тор», САУ Мста-С, танки, гармату, два десятки військових вантажівок.
Бачу перед собою ворога. Тобто я побачив перед собою ворога, він на мене подивився, я на нього подивився. І він зразу відкрив в мене вогонь, в мою бійницю. Тоді в нас зав'язався бій. Піхоти не змогли нічого зробити. Вони просто скерували на нас авіаудар.
Російські підрозділи намагаються наступати в Серебрянському лісі, боронять позиції, зокрема й прикордонники «Шквалу». Через особливості ландшафту окупанти тут обмежено залучають техніку, частіше вдаються до піхотних атак або ж криють наших з неба. Втім, захисники відбивають російські штурми.
Однозначно ми не втратили жодної позиції, навіть якщо і втратили, то ми її там, ну, хоча б взяти цю. Ми її практично там за якісь пару днів назад захопили і відновили. Тобто втрати лінії фронту в нас точно немає.
Вже майже рік сили оборони мужньо втримують Торецьк. Місто практично стерте з лиця землі. Бої точаться ближче до околиць. З-поміж захисників і бійці 101-ї бригади охорони Генштабу ведуть боротьбу за кожну ділянку рідної землі. А на цьому відео від Азова чергова спроба окупантів за будь-яку ціну пробитися крізь бойові порядки бійців Нацгвардії та 49-го штурмового батальйону «Карпатська Січ». Піхота на мотоциклах під триколорами та з червоними знаменами намагалася почепити свої ганчірки на руїнах, але так і залишилась під ними.
На Покровському напрямку росіяни знову посилили тиск. Вочевидь, готуються до свята. Бойові дії тут не зупиняються ні на годину. Росіяни лізуть малими групами, але намарно. Непроханих гостей зупиняють наші оператори БПЛА. Спартанівці провели блискавичну операцію, увірвалися на територію, яку контролював ворог, та відбили позицію. Бійці десантувалися з БТР, який згодом підтримав вогнем злагоджені дії піхоти. Насиченими були минулі дні для чорних запорожців. Воїни розправлялись з танками, артилерією, російськими армійцями, брали їх у полон, а також нищили ворожі коптери. Нещодавно приєднався до 72-ї бригади і 22-річний Михайло. Пішов за прикладом батька, який вже майже 30 років у війську. Хлопець переконаний, доля української армії в руках молоді.
А молоді хлопці, вони енергійні, жвавіші, більш мотивовані. Потрібно показати, що в нас є сила і що нас не так легко і завоювати. Ну, те, що, в принципі, ми зараз і доказуємо.
На Новопавлівському керунку продовжують день за днем скорочувати присутність загарбників бійці 23-ї окремої механізованої бригади. Точно і безжально оператори безпілотників цілять по ворожій силі, техніці та укриттях. Напередодні росіяни здійснили велику кількість атак на ділянці від Новополя до Вільного поля. Ці кадри від 31-ї окремої механізованої, яка відбивала штурм. Ворог йшов на байках, квадроциклах та іншій техніці. У бою рашисти втратили майже сотню піхотинців. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.